Сьогодні у випуску «Час пік» справа форту в Мукачеві відбулося судове засідання щодо двадцяти охоронців. Клумби у центрі Ужгорода. Думки містян щодо нових квіткових композицій розділилися.
Більше грошей на армію потрібно.
Я думаю, що доцільно.
Вісім команд змагалися за першість. В Ужгороді відбулася військово-патріотична гра «Джура».
Я хочу, хочу в майбутньому стати військовим, захищати нашу країну та ну, треба вчитися стріляти.
Сьогодні з робочим візитом на Закарпатті перебуває міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. На порядку денному питання сектору безпеки краю. На базі Закарпатської О В А провели нараду під його головуванням за участю очільника Держприкордонслужби Сергія Дайнека, начальника Західного територіального управління Нацгвардії бригадного генерала Олександра Буравкова та керівників напрямків і регіональних підрозділів системи Ем Ве Ес. Ігор Клименко відзначив високий рівень співпраці О В А та громад зі всіма представниками підрозділів. Водночас підкреслив, що вчасно прийняті ефективні рішення в умовах воєнного стану дозволили забезпечити високий рівень безпеки, громадського порядку, запобігання, виявлення і припинення злочинів у регіоні, що є критично важливим під час збільшення кількості населення з урахуванням переселенців та транзитного трафіку транспортних засобів. На Закарпатті з робочим візитом перебуває делегація із Височини Чеської Республіки на чолі з гетьманом краю Вітезславом Шреком. Зустріч розпочали з двостороннього брифінгу в Закарпатській обласній раді за участю керівництва. В ході візиту учасники обговорили нагальні проблеми на Закарпатті і шляхи їх вирішення. Також члени делегації поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку і Томашу Масарику і відвідали Ужгородську школу номер три з чеською мовою навчання. У Городнянській громаді облаштовують мультимодульний термінал. Про це повідомив голова Закарпатської О В А Віктор Микита. За його словами, через блокування українських портів і труднощі з експортом продукції морем потік перевезень перемістився на західні кордони країни. У зв'язку зі збільшенням потоку утворилися довжелезні черги вантажівок в Ужгородському та Берегівському районах. Над вирішенням цього питання системно працюють з профільними міністерствами та іноземними партнерами.
Підготовче судове засідання в резонансній справі Мукачівської охоронної фірми «Форт» відбулося в Мукачівському міськрайонному суді. Нагадаємо, події мали місце двадцять третього березня двадцять другого року під стінами Мукачівської міської ради. Тоді охоронці взялися перешкоджати міським обранцям. Через це вони не потрапили до сесійної зали. До того ж, охоронці чинили опір працівникам поліції Закарпаття. За майже рік перенесення засідань через відсутність всіх обвинувачених сьогодні відбулося перше підготовче засідання.
Кримінальне провадження підсудне Мукачівському міськрайонному суду. Тому, враховуючи вказане, прошу суд призначити судовий розгляд на підставі поданого обвинувального акту.
Адвокат зі сторони потерпілих Олександр Резуненко підтримав позицію прокурора щодо призначення судового засідання для розгляду справи по суті. Однак сторона захисту обвинувачених клопотала про повернення обвинувального акту прокурору.
Обвинувальний акт не відповідає вимогам двісті дев'яносто першої і порушує право на захист, оскільки не деталізовано ні об'єктивної сторони, ні е, визначено всіх учасників даного кримінального провадження.
За словами адвокатів, в обвинувальному акті чітко не вказані дії та місце перебування кожного з обвинувачених під час скоєння злочину. До того ж, директор охоронної фірми «Форт» Роман Бахмач заперечує причетність дев'ятнадцяти охоронців до вчинення неправомірних дій.
Я особисто стояв, з усім не згодні, але я особисто стояв на рамочці і не допускав цих депутатів. Всі інші люди знаходилися позаду, ніяких указань я їм не давав.
Прокурор Юрій Лазорка зазначив, у обвинувальному акті вказані всі вичерпні відомості у справі.
Я вважаю, що у даному обвинувальному акті містяться вичерпні відомості, які повинен містити обвинувальний акт відповідно до вимог, передбачених частиною другою статті двісті дев'яносто один Кримінального процесуального кодексу України.
Більша частина цих доводів стосується справи по суті. І е, ми можемо встановити ті обставини, на які посилається сторона захисту, тільки розглядаючи справу по суті. Тобто, коли будуть після попереднього судового засідання стороною обвинувачення будуть відповідно надані докази, і ми тоді будемо перевіряти ці всі зауваження, які були висловлені е, до обвинувального акту.
Разом з цим адвокат з боку потерпілих Олександр Резуненко подав ще одне клопотання щодо скасування ухвали про накладення штрафу на одного з підзахисних через неявку до суду.
Тоді, на той момент, коли суд призначав справу до судового розгляду, як вбачається із самого клопотання, вона належним чином отримала була повістку, а тому не знала про судовий розгляд. В подальшому вони вже уклали угоду і, і я вважаю, через свого представника належним чином кожного разу виконують свої процесуальні обов'язки.
Учасники судового засідання тривалий час наводили аргументи щодо правильності складення обвинувального акту. Кожна зі сторін висловила свою позицію.
Наше клопотання не зводилося до відсутності формальних якихось підстав, а якраз тих, які мають бути. Дві важливі речі повинні бути встановлені в обвинувальному акті. Це фактичні обставини кримінального правопорушення, вони мають бути описані окремо, як казала колега, для кожного обвинувачення, його участь у вчиненні злочину, час, місце, спосіб, це навіть розписано в статті двісті дев'яносто першій, що робив, як робив, в який спосіб, де перебував і так далі. І е, кримінальна правова кваліфікація.
У результаті суд прийняв рішення повернути обвинувальний акт прокурору. Разом з цим задовільнили клопотання захисника Олександра Резуненка та скасували ухвалу про накладення штрафу.
Патрульні отримали виклик про незаконне проникнення до офісного приміщення на вулиці Гагаріна в Ужгороді. Поліцейські прибули на місце події, де виявили заявницю, яка повідомила, що прийшла на роботу і помітила виламану хвіртку на воротах і розбите скло на дверях. Патрульні знайшли копію адмінпротоколу, який днем раніше складали на тридцятидворічного ужгородця за керування у стані алкогольного сп'яніння. Також патрульні знайшли ключі від авто «Кіа», на якому водій вчинив правопорушення і створив аварійну ситуацію. Прибувши за місцем проживання чоловіка, охоронці порядку виявили там порушника, який нічого не пам'ятав, та доправили до міськвідділку для з'ясування подальших обставин справи. Одесити кияни намагались потрапити в Угорщину за підробленими документами. У пункті пропуску Лужанка під час перевірки документів у громадян, які прямували за кордон, виявили фальшиве пенсійне посвідчення особи з інвалідністю. Липовий документ надав двадцятип'ятирічний житель міста Одеси. Ще одну спробу незаконного виїзду з України припинили в пункті пропуску Косино. Потрапити в Угорщину за підробленими тимчасовими посвідченнями і довідкою військово-лікарської комісії намагався сорокап'ятирічний киянин.
П'ять пірамідоподібних клумб заввишки три метри з'явилися на площі Петефі в Ужгороді. Конструкція складається з п'ятнадцяти ярусів, її висота три метри. У кожній з квіткових композицій висадили близько ста сімдесяти квітів. Це плющ, пеларгонія, сульфінія, традисканція та хлорофітум. Думки ужгородців щодо доцільності встановлення клумб розділилися. Не всім до вподоби нові квіткові прикраси.
Це діло смаку, скажімо так, але я вважаю, що є більш нагальні потреби, є, є більш, так скажімо, інших напрямків, коли, куди можна було спрямувати гроші. І, по-перше, це на наших військових і на гуманітарні допомоги.
Красота, страшна красота. Я вже вчора й фотографувалась.
Для красоти доцільно. Ну, я переміщена особа з-під Миколаєва. Мені здається, більше грошей на армію потрібно.
Якщо розглядати в плані фінансів, то їх можна було використати в інше русло.
Наприклад?
Наприклад, фінансування наших З С У і взагалі, щоб наблизити нас до перемоги.
Да я думаю, що доцільно. Квіти дорогі.
Просто не знаю, чи це стільки вартує, але в принципі виділяти кошти чому б ні? Ну, можливо, менше.
Для підняття настрою якісь такі символічні речі, мабуть, важливо робити, а питання ці раціональності саме масштабу.
Чимало обурення викликали нові квіткові композиції і у соцмережі Facebook. Користувачі стверджують, клумби зовсім не вартують витрачених на них коштів.
Роблять погано, не роблять також погано, коли буде добре. Не в тому діло, просто треба робити те, що дійсно потрібно в першу чергу, де поремонтовані тротуари, де вбиральні. Так, дуже гарно, але під час війни, коли на фронті багато чого не вистачає нашим воїнам, це дуже сумно. Під час війни стільки грошей має місто, нехай воїнам допоможуть, думаю, це схема по відмиванні. Лиш би кошти з міського бюджету розтринькати куди попало. Місто потребує порядку не тільки в центрі, а й в бічних вулицях, а там ями по коліна. Не пройти, не проїхати, особливо після дощу. Сміття і бурян по пояс на узбіччі. Трохи забагато кольорів та їх дивне поєднання, що руйнує композицію, але смаки бувають різні. Квіти чудове, а оформлення бажало кращого. Насправді, це дуже гарно і класна тематика для списання коштів на однорічні недорогі рослини. Цікаво, що посадили по документах.
Конкурс з озеленення міста виграв приватний підприємець Жученко Борис Валерійович. Всього послуги з озеленення територій та утримання зелених насаджень коштують місту майже чотири мільйони гривень. На посадковий матеріал для озеленення міста витратили майже два з половиною мільйони.
Тюльпанів у нас понад там сорок дві тисячі штук було висаджено. І також поставили ці клумби, це у нас Зеленгосп, наше підприємство це встановило. Ну, а, ну, знаєте, ми не можемо всім, ну, всім все не може подобатися. Ну, але мені здається, що там багато зараз фотографій люди проводять, такі гарні фотозони. Воно прикрашає фактично цю площу. Тому, ну, ми не можемо, у кожного своя думка з цього приводу, але я вважаю, що це такий десь, ну, такий настрій позитивний у наших громадян, як і у гостей міста, що, ну, це ж красиво, це квіти, це свіжі квіти, це не штучні.
Подібні клумби, за словами Богдана Андрієва, за можливості встановлюватимуть у місті і надалі. Переконує, яскраві композиції прикрашають місто.
На Закарпатті з початку цього року зафіксували вісімдесят сім випадків загорання сухої трави, чагарників і сміття. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес Закарпаття. За словами рятувальників, станом на четверте травня підрозділи оперативно-рятувальної служби в екосистемах краю ліквідували вісімдесят сім пожеж. Загалом згоріли більше двадцяти дев'яти гектарів сухостою і сміття.
В руках зброя, а всередині бажання здобути першість. Учень Ужгородської школи номер шість Данило – учасник військово-патріотичної гри «Джура». Юнак представляє команду під назвою «Січовики» та каже, без вагань доєднався до змагань, позаяк такі вміння необхідні для захисту нашої країни.
Я з дитинства батько мене вчив стріляти, і мені це подобається. Е, ну, це не дуже складно для мене, бо ну, я хочу, хочу в майбутньому стати е, військовим.
Доп- е, захищати нашу країну, е, та ну, треба вчитися стріляти.
Загалом цьогоріч вісім команд із навчальних закладів Ужгорода долучилися до боротьби за першість у військово-патріотичній грі «Джура». Основна мета заходу – розвиток навичок та виховання військово-патріотичних рис у молоді. Відтак у першому міському етапі учасники змагалися у дев'яти випробуваннях.
Розборка складання автомата, буде конкурс «Відун», це військово-історичний, буде конкурс стрільба з пневматичної гвинтівки і рятівник, де діти будуть демонструвати свої навички, вони, які здобули з надання до медичної допомоги під час і в такому повсякденному житті, і на полі бою за різних умов. Потім будуть спортивна складова, перетягування линви, команди будуть між собою змагатися з цього випробування, підтягування, віджимання, ну, хлопці від землі, дівчата від лавиці, і метання гранати.
Усі етапи гри школярі здійснювали під суворим наглядом інструкторів та суддів. Один з них – демонстрація знань із домедичної підготовки під назвою «Рятівник». Учасники продемонстрували теоретичні вміння, опісля на власному прикладі надавали допомогу.
Ознаки, які можуть бути при пневмотораксі, ну, знову ж таки, я сказала, що це грудна порожнина буде е, е, наскрізне поранення може бути, може не наскрізне бути поранення. Може статись таке, що е, людина буде задихатись, їй буде не вистачати повітря, може втрачати непритомність.
Вперше налаштований добре на перемогу. Іду відстоювати честь школи.
Ми приймаємо в цьому участь вперше, готувались протягом останнього тижня, налаштовуємось тільки на перемогу і надіємося, що ми її заберемо. Найскладніше було вписатися всій команді в роботу, відчути одне одного, та ми це, я, на мою думку, змогли, і тим самим ми готові.
Це зараз дуже тематично, патріоти, бо зараз війна, і так ми боліємо за нашу перемогу.
Подібні змагання в навчальному закладі Ужгорода проводять ще з дві тисячі восьмого року. Організатори кажуть, такі ігри для школярів сьогодні як ніколи на часі. Позаяк через війну важливо прививати необхідні навички ще з маличку.
Це не, не стільки змагання, це виховний процес протягом року, я вже це казала. І він е, ну, виховує молодь в дусі патріотизму і надає такі перші знання військової підготовки, які, ну, будуть важливі, якщо вони все-таки підуть в Збройні Сили України.
Для дітей це проводиться гурткова робота, це є молодша, старша і середня група, учасники різних вікових категорій, приймають участь Хто яку школу представляє. В основному це дуже цікавляться діти, тому що тут можна до нього приєднати і спортивне орієнтування, яке в нас дуже розвинуто в школі, на цьому працює і молодша середня група на цю, на «Сокіл Джура».
Опісля завершення змагань на кращих учасників, які показали свої вміння, очікуватимуть районний, обласний та всеукраїнський етапи. Тож бажаємо успіхів переможцям.
Юний саксофоніст з Мукачева Арсеній Роман посів друге місце на міжнародному конкурсі в Австрії. шістнадцятого квітня на двотуровому міжнародному конкурсі мистецтв учень відділу духових та ударних інструментів Мукачівської школи мистецтв імені Мартона здобув почесну нагороду. Він отримав диплом лауреата другої премії. Також за професійну підготовку учасника до конкурсу нагороджені Олександр Вірзбицький та Лариса Сметана.